Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Березовський Володимир Васильович, позивний «Вовк». Народився Березовський Володимир Васильович 1 квітня 1976 року в селі Вікно Городенківського району Івано-Франківської області в сім'ї Василя та Любові Березовських. Навчався у Вікнянській восьмирічній школі, а далі продовжив навчання в Чернятинській середній школі. Після закінчення її в 1993 році вступив на навчання у Львівське пожежно-технічне училище Міністерства внутрішніх справ України, яке закінчив в 1996 році. Тоді ж був прийнятий на службу в органи внутрішніх справ в управління МВС України в Івано-Франківській області. Працював пожежником та був начальником зміни. У 2005 році працював начальником відділу кримінальної міліції в справах неповнолітніх. Далі заступником начальника бюро оперативно-розшукової роботи. Також був старшим оперуповноваженим у боротьбі зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми. А в 2009 році на посаді старшого оперуповноваженого карного розшуку в УМВС в Івано-Франківській області. Про Володимира згадують як про людину працелюбну, впевнену і цілеспрямовану. Він здобув дві вищі освіти без відриву від служби. Колеги поважали захисника. Він був відповідальний у роботі і неодноразово був нагороджений почесними грамотами, нагрудними знаками за відзнаку у службі другого ступеня. Мав подяки. Його ім'я занесене на дошку пошани. Володимир мав звання майора міліції і був нагороджений медаллю за сумлінну службу третього ступеня. Після оформлення документів про вихід на пенсію працював за межами України. У час повномасштабного вторгнення російських окупантів був уже в рідній державі, на війну пішов добровольцем. Володимир був прекрасним другом, а ще люблячим батьком двох дітей. У першому шлюбі в 1999 році народилася донечка Софія, а в другому шлюбі в 2013 році син Матвій. Він дуже любив своїх дітей, тішився ними, жив і працював для них, тому й пішов воювати, аби захистити від ворога. Рідні не можуть змиритися зі втратою досі, адже Володя був щирим, добрим, розсудливим та люблячим сином, прекрасним братом, дуже товариським. Мав багато друзів. Це світла людина щирої душі. Володимир був справжнім патріотом із сильним характером, бажав справедливості в світі, тому й пішов на війну. 30 травня 2022 року добровольцем пройшов медичну комісію. А після слів «ми вас покличемо», не чекаючи виклику через своїх воюючих друзів, сам приєднався до військової частини. Це був справжній воїн, брав участь не в одному гарячому бою. На жаль, життя героя назавжди обірвалося на 47-му році під час ворожого обстрілу, завданого збройними формуваннями Російської Федерації. Трагедія сталася 27 січня 2023 року біля населеного пункту Ступочки Костянтинівського району Донецької області. Володимир був нагороджений медаллю за заслуги перед Городенківщиною. Указом президента нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Для усіх Володимир був, є і буде прикладом мужності та відваги.
Гідним оборонцем України він загинув за мир, за правду, за рідну мову, за рідну землю. Вічна і світла пам'ять герою назавжди у наших серцях.
Шановні Believer 95, у нас є прохання надати нам допомогу для побудови бункерів в районі Бахмуту. Дуже дякую наперед вам всім.